Чергове засідання сесії міської ради розпочалося з нагородження депутата Руслана Савчука почесним нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України за сприяння війську.
Є у нас такі проблемні питання, на які завжди відгукуються до військовослужбовців гражданське населення. І коли ми звертались до людей, вони завжди до нас протягували свою руку, надавали допомогу та завжди з усмішкою, скажімо так, допомагали. Ми написали клопотання до головнокомандувача Залужного та від себе, та від нього, від імені командира бригади, від всього особового складу, керівного складу військової частини. Хотіли б нагородити Савчука Руслана Віталійовича. Дозвольте вас запросити, будь ласка. За те, що ви завжди до нас повертались обличчям. Дякую вам. Валерій Залужний вас особисто з командиром бригади ось такою медаллю відзначає. Тут навіть є ікона, нехай вона завжди вас оберігає і ваш народ, вашого міста. Дякую вам за
До розгляду депутатам запропонували 44 питання порядку денного. Начальник управління праці та соцзахисту доповів стосовно програми підтримки учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни.
Це ще одна аптека, яка дає згоду на відшкодування безкоштовних лікарських засобів учасникам бойових дій та людям з інвалідністю. Прошу підтримати дане рішення, тому що це буде більш-менш хоч конкуренція на ринку медикаментів.
Наступним обговорили порядок розрахунку компенсаційних виплат автомобільним перевізникам, які надають пільгові поїздки.
Це рішення стосується запровадження пільгового проїзду в наших трьох населених пунктах, які ввійшли в нашу ОТГ, тобто Плесна, Пліщин, Жилинці. З перевізником погодимо графік і в травні місяці, в травні-червні будемо планувати робити обстеження. Прошу підтримати.
Начальник управління освіти виступила з новою редакцією положення про нарахування премій, які надавалися за вагомі досягнення в галузі освіти та сферах суспільного життя. Внесли зміни щодо розподілу здобувачів освіти і педагогів для призначення премій.
Ми попрацювали над тим, в першу чергу, центр нашого професійного розвитку педагогічних працівників, щоб внести два положення, розробити два положення, чітко вказати суми преміювання. Ми врахували, що є різні форми участі – індивідуальна і колективна.
Врахували про те, що конкурси також є інтелектуальні і творчі. Крім того, час вніс свої корективи, і якщо раніше всі конкурси проходили очно, то тепер є частина ті, які проходять дистанційно, які проходять онлайн, а це теж різна форма участі.
На засіданні обговорили рішення стосовно продажу пива та алкогольних напоїв на території громади. На сьогоднішній день час продажу алкоголю обмежувався з 10 вечора до 8 ранку.
В період дії воєнного запровадження воєнного стану час обмеження продажу алкоголю, алкогольних напоїв має регулюватися, пропонується, щоб воно регулювалося відповідними наказами обласної військової адміністрації. Сьогоднішній день час обмеження продажу алкоголю, крім пива та слабоалкогольних напоїв, встановлений на рівні з 23 до 9 години. Тому пропонується в період воєнного стану, в тому числі на території Шепетівки, Шепетівської громади, час обмеження продажу алкоголю регулювати наказами обласної військової адміністрації.
Встановили граничний кошторис заробітної плати на поточний рік.
Суть його полягає в тому, що відповідно до порядку розрахунку розміру кошторисної заробітної плати, який враховується при визначенні вартості об'єктів будівництва, мінімальний розмір заробітної плати в 2023 році складає 12 558 гривень 80 копійок. І згідно висновку від 21.03.2023 року постійної комісії з питань будівництва житлово-комунального господарства Хмельницької обласної ради, максимальний розмір заробітної плати не повинен перевищувати 16 500 гривень. Для того, щоб не було цієї вилки 12 тисяч гривень, 16 500, пропонується встановити кошторисну заробітну плату при визначенні об'єктів будівництва в сумі 14 тисяч 003 гривні за аналогією з містом Хмельницьким, як визначено у них.
У Різному виступив депутат Григорій Олійник та порушив питання стосовно діяльності комунальної інспекції.
У мене тоді є прохання, щоб комунальна інспекція все ж таки забезпечила контроль, перевірку всіх вулиць, бо у нас не поодинокі, а можна навіть сказати масові випадки, коли самовільно перекриваються проїзди між багатоквартирними будинками, в тому числі пожарні розриви, що несе реальну загрозу життю і безпеці цих людей.
На завершення засідання представники Товариства Червоного Хреста прозвітували про свою діяльність з вересня 2022 року по квітень 2023. Діана Гінгін, Олег Літвінчук, Like TV.